Історії, що надихаютьЛюдина, яка змінила хід війни одним рядком коду. Один рядок міг зупинити ворога або зруйнувати все. 1940 рік. Друга світова війна у самому розпалі. Нацистські підводні човни топлять сотні союзницьких кораблів. Секретні плани Німеччини передаються зашифрованими повідомленнями через загадкову машину Енігма. Код вважається неможливим для зламу. Військові безсилі, а втрати зростають щодня. У підвалі старого британського маєтку працює група математиків та інженерів. Серед них Алан Тюрінг, молодий замкнутий геній. Він майже не говорить з людьми, але його мозок працює з неймовірною швидкістю. Коли всі втрачають надію, Тюрінг створює машину, яка думає, прототип сучасного комп'ютера. Дні та ночі він сидить за нею, підбираючи комбінації. І ось одного ранку клац! Механізм зупиняється, код зламано. Відтепер союзники знають кожен крок ворога. Вони уникають пасток, перехоплюють атаки та готують контрнаступ. Війна починає змінюватися на їхню користь, і все завдяки рішенню однієї людини не здаватися, навіть коли ніхто не вірив у перемогу. Після війни його робота залишилася таємницею на десятиліття. Світ дізнався ім'я Тюрінга лише тоді, коли комп'ютери вже стали частиною нашого життя. Іноді один тихий розум рятує мільйони голосів. Алан Тюрінг. Пишіть, що ви думаєте з приводу нашої історії, і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.